У нас підготовлений під ключ ще один автомобіль, і це Toyota Venza. Ну що ж, залити омивачку — це, можливо, дрібниця, але у нас на сервісі до дрібниць відносяться досить таки серйозно. Toyota Venza ми підготували для нашого замовника. Це комплектація Limited, 2023 рік, і вже ми готові її видавати, скоро її власник буде забирати. Обов'язково перед видачею автомобіля перевіряється рівень антифризу, рівень охолоджуючої рідини, гальмівної рідини, і, якщо потрібно, це все замінюється, якщо це проходить по регламенту, по часу, саме що потрібно замінювати. Дуже важливо це зробити комп'ютерну діагностику. Якщо є якісь помилки по якійсь із електричної системи автомобіля, то майстер-електрик починає з цим працювати для того, щоб видати вам автомобіль підготований, ну, під ключ, і, знаєте, щоб там не було ніяких помилок. Рестайлова Venza має ось таку електронну приборну панель. Це великий екран з музикою JBL, чорний шкіряний салон двох кольорів, коричневий і чорний, це панорамний дах, і це дійсно один із кращих гібридних автомобілів, які люди привозять на сьогоднішній день для себе із Штатів, тому що це не просто Toyota, там Camry, а це все-таки Venza, і вона ближче до Highlander, це більше до комфортного автомобіля. І ми з вами звикли, що на великих кросоверах ми маємо витрату пального там 12, 15, 18 літрів бензину. То коли ми говоримо про цю комфортну Toyota Venza, 5-6 літрів по місту, ну, це дрібниці. Саме тому цей автомобіль набрав такої великої популярності, і у нас їх замовляють дуже багато і дуже часто. Другий по популярності після Venza автомобіль — це Ford Escape. І, до речі, що дивно, найдешевший, найдоступніший автомобіль, який можна гібридний привозити з Америки, це Kia Niro. І вона з них буде найдешевша, а її замовляють найменше. Показник на сьогоднішній день абсолютний нуль. Навіть недавно людина замовила Kia Niro в підбір з Америки, ми йому шукали їх близько 3 тижнів, а потім він каже: "Ігор, я так подумав, я краще трішки добавлю і візьму собі хорошого Escape". В результаті ми взяли йому плагін гібрид комплектації Titanium за 7,5 тисяч доларів. Скоро, сьогодні ввечері або завтра вранці буде публікація про нього, і розповім вам про нього більше. Ось якось так. Тому, коли ви замовляєте авто із Штатів з Total Drive Hub, ви отримуєте найвищий рівень сервісу, найкращі послуги і найкращі автомобілі з гарантією, підготовлені для себе. Пальці вгору.